Всім привіт! Я Артем, і сьогодні зі мною знов Ярик. Це ми знову виживати будемо. І погнали виживати. О, тыква, Ярик, це знаєш, що є десь деревня. Ух, ё. Так. О, там вроде. Да, там, наверное, рівнина. А, ні. Тут не рівнина. О. Пісок. Якщо що, Ярика теж знімається, то ви переходьте на його аккаунт, я там напишу в коментарях, як він називається. І подивіться то відео. О, Ярик, там якийсь ще острів є. Тут. Іди сюди.
Подожди.
Ну ладно, два. Що будемо робити? Наша цель — це знайти алмаз. Ярик, в тебе є верстак?
Угу.
Я бачив, що ви дивилися оці відео з Фіфою. Я можу знімати ще третю частину, і четверту, і п'яту. Ну, як хочете. Можете написати коментарі, що хочете ще фіфи. Ну, і можу показати свій цей склад. Ярик теж грає в фіфу, він теж знімає, тільки це в TikTok він знімає там коротеньке таке відео, там, де удари хороші, оце все. Ти куди пливеш?
Не знаю.
Ви так і не написали, чи можна нам це телепортуватися, то знаєш, що можна. Ой, Ярик, телепорти мене до себе. О, давай знайдемо острів і там будемо виживати на острові там. Я два дерева добув. Дві це ростень. Що, телепортнеш? Я сам. Ярик, ну ти мене телепортнеш чи ні?
Ого, Ярик. Е! А, фу. Ну що вже до мене телепортнувся. Стій, я. Подожди. Я саженці дерев взяв, Ярик. Та ну я подожди.
Блін. Ах ти ж. Ні. Ми туди пливемо. Хорошо?
Чи-чи-чи-чи-чи, Ярик! Там, походу, корабль був.
Е-е.
Ні?
Е-е. Це haunted.
Кстати, з Новим роком вас.
З наступаючим ще.
Ну да, наступаючим Новим роком. Так, сюди. Щось є?
Дельфінчики.
Поплили в океан наліво. І прямо, і прямо, і прямо.
Тикви.
Де?
Диви точніше.
Як ви думаєте, мені знімати відео там, де ми типа. Ну.
Що, типа?
Ну, це там, де ми щось граємо, якісь челенджі. Так, ми тут на хвилинку відійшли просто до нас. О, Ярик! Просто у нас там батьки до нас дзвонили. Ярик, тут нічого нема.
Я знаю.
Ні, тут має бути.
Блях! О!
А, він до тебе сів.
Все, давай.
Немає? Подожди, тут щось має. А, тут ці утопленники. Удобліки.
Давай!
Утопники. Та ще один сів.
Та без.
Ой! На. На. На.
Убий того, що на лодці.
На.
Все, тебе вбиває?
Бляха. Ля.
Коли до лодки. Бля.
Чого ти ругаєшся?
Муха. А. Є. Сідай. Быстро. Так, ё-моё. <laughs> Вибачте, що я трошки матюкнувся, бо просто я забувся, що ми знімаємо відео. Тебе б'ють?
Мене дельфін ударив. Та блін.
А де ти, Ярик, піднімайся.
Та я не можу, в мене речі пропали.
Ти що? Давай, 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 давай.
У мене кайло. І.
А, у мене кайло, Ярик, сідай.
А, цей меч.
Да, тоже, давай сідай.
Чого ти взяв цей?
Ну, я забрав, щоб ти. Все, сів?
Ні, до тебе малий сів.
Ё-моё. А, мене теж вбили.
Давай телепортуйся.
А як?
Ти бачив, як я без.
Прям спідранін.
Ось мій меч.
Подожди, я сам свої речі візьму.
Ти меч забрав знову. А ні, а не меч. Та ти знову кайло забрав.
Та я знаю, Ярик, тут треш.